Доброго здоров'я всім українцям! Вчора вийшло в світ інтерв'ю генерала Валерія Залужного для видання The Economist. Це інтерв'ю розтиражоване ЗМІ в цілому світі, включаючи українські. Воно викликало досить великий інтерес в силу зрозумілих обставин, тому що генерал Валерій Залужний є головнокомандувачем Збройних сил України, і Україна зараз веде наймасштабнішу війну з часу фактично Другої світової. Тому його тези представляють особливий інтерес. Ну, для нас, українців, його тези представляють ще більш особливий інтерес, тому що він є нашим головнокомандувачем Збройних сил з одного боку, і з іншого боку він представляє ЗСУ, яким українці довіряють, на відміну від політичної влади. В цьому відео я хочу сказати декілька важливих акцентів з приводу того, а що і для кого хотів донести пан Залужний. Українські ЗМІ дуже сильно розтиражували інформацію, зокрема тезу про те, що Залужний майже переконаний, що відбудеться повторний наступ на Київ. Це його пряма мова, це цитата з інтерв'ю, і він дійсно переконаний, що може відбутися наступ з Білорусі, майже впевнений в цьому, майже впевнений в тому, що з півдня може відбутися наступ. В продовження його фрази, насправді, на наступний день відразу з'явилася інформація від британських аналітиків, які стверджують, що повторний наступ на Київ не може бути успішним в теперішніх умовах. Ну, очевидно, що конкретно ця теза, вона для нас є особливо цікавою. І, ви знаєте, я тут хочу додати декілька своїх пояснень. Перше, пан Залужний говорить ті тези, кожна з яких має свою певну цільову групу. Якась теза спрямована для західних партнерів, для влади, якась теза спрямована для жителів західних країн, які повинні внутрішньо нам співчувати і прагнути допомагати, і тоді вони тиснутимуть на владу, щоб допомога для України була ефективніша. Якась теза спрямована на українське політичне керівництво, якась на самих українців, а якась може бути спрямована, до речі, спеціально для ворогів, щоб їх чи налякати, чи дезорієнтувати, чи ввести в оману. Хто знає. Власне, з приводу Києва. Цей штурм, можливий наступ з Білорусі, річ достатньо передбачувана, вже тривалий проміжок часу відбувається концентрація московських військ, і на території Білорусі мається на увазі, і приїзд в Білорусь великої кількості московських генералів з Генерального штабу, ну, воно свідчить про те, що щось там таки планується. Проте, в доповнення до цієї фрази генерал Залужний сказав ще одну. Втримувати позиції в 10-15 разів дешевше, ніж їх захоплювати.
В 10-15 разів. І ця фраза дуже глибока, її, знаєте, наші українські ЗМІ так пропускають. А про що йде мова? Про те, що після того, як Збройні сили України вигнали московських окупантів з території Київської області, ці рубежі якось укріплювалися. Причому якось укріплювалися на відміну від моменту 24 лютого, коли підготовка до війни була повністю провалена. Як вам, до речі, в контексті провальної підготовки до війни з боку політичної влади звучить ця фраза? Хоча пан Залужний жодного разу не критикував політичну владу, але я хочу трактувати цю фразу саме так. Це є перший момент. Другий момент. З приводу західних країн. Він дуже чітко показує, що для України досі залишаються небезпеки. Що є небезпека для столиці, що ви там не розслабляєтеся, що ми там зробили контрнаступ великими жертвами там і так далі. Насправді небезпека є, і ми потребуємо вашої допомоги. Причому він, на відміну від Зеленського, не стоїть в позиції з протягнутою рукою, проваливши всю позицію, всю підготовку до війни. А він просто пояснює об'єктивно, чітко, з точки зору професіонала, з точки зору військового, якому довіряють українці. Він пояснює, що потрібно для того, щоб захищати Україну, для того, щоб подолати небезпеки і для того, щоб можна було вийти на кордони. Дуже важлива фраза, що він пояснює з приводу того, що мені не потрібні додаткові мобілізовані, мені потрібна зброя. Це абсолютно чіткий сигнал як для Заходу, так і для політичної влади. Політична влада України не зробила нічого, насправді, практично нічого, для того, щоб забезпечити нас своїми боєприпасами. Хоча можливості в нашого Укроборонпрому великі, і зараз вже нарешті таке виробництво певне розгортається. Проте, говорячи про масштаби війни, яка триває, про величезну лінію фронту, ну, очевидно, що цього недостатньо. Окремо я б відзначив акценти, які пан Залужний розставляє саме для західних суспільств з приводу грошей, з приводу того, що нам потрібна ваша допомога, і насправді ви повинні, ну фактично він між рядками говорить, що ви повинні трохи інакше ставитись до того, що кошти з вашого бюджету йдуть на допомогу Україні. Це дуже таке важливе пояснення. Чому? Тому що українська політична влада, на жаль, на міжнародному рівні не робить того, що треба робити. В той же час, коли Кремль в міжнародній інформаційній політиці дуже чітко в усіх країнах, які нам допомагають, особливо в Сполучених Штатах Америки, розгорнув кампанію про те, що от, а що ви будете допомагати, чому ми допомагаємо з гроші з нашого бюджету, а в нас самих інфляція, а в нас самих проблеми і так далі, і так далі. І те, як пан Залужний такими кількома тезами, скажімо так, долає ці московські аргументи, ну, як на мене, це дуже-дуже важливі, дуже позитивні сигнали. Тепер хочу сказати кілька слів про те, що закулісно, навіть не між рядками інтерв'ю, а закулісно. Проти генерала Залужного тривалий час ведеться робота з боку офісу Єрмака, його як людину не повністю контрольовану, хочуть змістити. Це дуже важко зробити, тому що йому довіряють західні партнери і саме головне, йому довіряє українське патріотичне суспільство. А оте активне патріотичне суспільство, яке залучене до процесів оборони, яке розуміє повний провал підготовки до оборони України з боку Зеленської компанії, воно Залужному довіряє. І воно, я думаю, таки готове стати на його захист, якщо буде потреба. Поява Залужного в виданні The Economist, ну, це дуже-дуже серйозний сигнал з боку західних партнерів, які також розуміють, що Єрмак хоче Залужного зняти. І це позитивний сигнал для нас, адже, ну, фактично це певна підтримка для Залужного, який, я думаю, в даний момент часу є одним із найоптимальніших. До речі, ви знаєте, оце його інтерв'ю, якщо вважати, що це інтерв'ю – це продовження його попередньої статті, написаної в партнерстві з генералом Забродським, ну, я б сказав, що воно його виводить вже на рівень не тільки військових лідерів, а й в певних сенсах на рівень політичних лідерів. Подивимося, як далі буде розвиватися ситуація, тому що вона, на превеликий жаль, може розвинутися і в негативний бік, але в будь-якому випадку вагу він набирає. Важливий акцент, який Залужний додає в цій розмові, про те, що він довіряє своїм генералам, кого він вважає генералом радянського зразка, того він усуває. Там 10 було відсторонено, один застрелився, це також дуже розтиражована була фраза. Але в продовження до цих слів він говорить про те, що він довіряє Сирському, командувачу штабу сухопутних військ. І це також дуже важлива фраза. Це фраза, якою він показує тому ж таки Сирському, що в них немає ніякого конфлікту. Він показує суспільству, що в мене з Сирським немає ніякого конфлікту. Попри те, що, ну, скажімо так, по команді з офісу Єрмака насправді вже інформаційну підготовку до приведення Сирського на місце Залужного розпочали. Це сильний хід і це дуже важлива теза і, як на мене, надзвичайно, надзвичайно позитивна.
Ця фраза фактично показує розуміння пана Залужного в певних бюрократично-кон'юнктурно-політичних процесах. І це досить непогано. І вже на завершення цього такого короткого аналізу я хочу поставити ще один дуже цікавий акцент. Знаєте, видання The Economist, воно ж входить в пул глобалістів насправді. І це дуже статусне ЗМІ. І не просто так журналіст задав запитання про Крим. А чи правда, що західні партнери вас відмовляють від звільнення Криму? Вас стримують, якщо дослівно. А на що він відповідає, що про стримування я нічого сказати не можу, але для того, щоб стало можливим взяти Крим, нам потрібно взяти Мелітополь, там пройти 84 кілометри, і тоді, якщо ми візьмемо Мелітополь, то ми повністю перекриємо пішохідний коридор для московських військ. Це насправді, цей момент, він один з, мабуть, з найкращих. Чому? Тому що він з одного боку майстерно виляє і відходить від такого напівпровокативного питання, тому що з одного боку, якби зрозуміло, що якийсь тиск зі сторони частини західних партнерів, очевидно, відбувається, і не просто так в західних ЗМІ тиражується інформація, а давайте там на кордони 23 лютого, а давайте від Криму відмовтеся, підпишіть якусь угоду, там ще щось. Офіційні особи цього не можуть казати, але ЗМІ людей обробляють. І очевидно, що тиск якийсь на нашу владу, яка, в принципі, політична влада, давним-давно була готова щось підписувати з Кремлем. Про це Зеленський казав неодноразово, а Арахамія в Стамбулі вже озвучував 6 пунктів, по яких досягнуто згоди. І там Подоляк на цих спільних зустрічах з московською командою взагалі обнімався при зустрічі, при привітанні. Ну, це взагалі така окрема тема для розмови. Тут пан Залужний з одного боку уникає гострого кута, а з іншого боку робить дуже-дуже цікаву закладку. І оця закладка, вона спрямована вже в першу чергу на московських експертів, на московську армію, на московську політичну владу. Він анонсує марш на 84 кілометри для зайняття Мелітополя і говорить, що після того ми вас ніде не пропустимо по сухопутному коридору і так далі. Тобто він фактично, можливо, дезорієнтує ворога, але в будь-якому випадку він увагу ворога приділяє, направляє саме в сторону Мелітополя, в сторону півдня, Запорізької області.
Можливо, для того, щоб відвести від Києва, можливо, для того, щоб не було наступу з Білорусі, можливо, нас чекатиме найближчим часом там якась чергова сильна операція з розряду контрнаступу на Харківщині. Ми все побачимо. Але, ну, як на мене, це така, знаєте, вишенька на торті. І ви знаєте, я особисто, напевно, перший раз за час війни, ну, отримав таке свого роду задоволення від того, коли читав інтерв'ю. Це буває досить таки рідко, і я б сказав, що в даному випадку це було дуже-дуже продумано. І, ви знаєте, не знаю, як з приводу пана Залужного, але я дуже надіюся, що в середовищі українського генералітету готові визріти українські державники, які, окрім перемоги над зовнішнім ворогом Московією, готові успішно протистояти іншим зовнішнім ворогам і, що дуже важливо, готові перемогти внутрішнього ворога, який не менш підлий, можливо, навіть більш небезпечний і точно не менш цинічний, ніж зовнішній. Це дуже важливо, і будемо надіятися, що <laughs> ця фраза відповідає дійсності. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати дане відео, поширити його в соцмережах. Це дуже важлива ваша допомога для інформаційного просування нашого україноцентричного контенту. Ми все робимо своїми силами, і тому, якщо ви витратите там кілька хвилин свого часу для цих простих дій, то це буде дуже вагома ваша підтримка. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео.